Доброго дня, шановні учні! Зараз ми проїдемо нелегкий такий маневр, здійснимо наліво. Сервісний центр Шевченка двадцять шість, шістдесят два сорок один. Будемо виконувати поворот наліво, там, де в нас Французький бульвар, на вулицю Академіка Павлова. Так, доїжджаємо, бачимо такий великий бікборд. Надо зайняти ліву смугу, це односторонній рух. Дивимося в дзеркало. Дивимося, пропускаємо, хто там ззаді їде, і перелаштовуємося в ліву смугу. Далі ми бачимо у нас знак «Дати дорогу» і напрямок головної дороги. Так? Та дорога, яка зліва до нас примикає, вона є головною. Нам потрібно дати дорогу тим, хто їде нас зліва. Доїжджаємо. Можемо вімкнути першу передачу, щоб нам було зручніше. Вмикаємо першу передачу і так, тут забор, треба за ним виглядати. Бачимо двойну суцільну, нам потрібно з неї справа бути. І тут все позначено пунктирками. Дивимося, дивимося, нема?
Немає.
Нема. Хорошо. Під'їжджаємо сюди. По пунктирках під'їжджаємо правіше, правіше. Вот так от по пунктирках, щоб ми на суцільну. Во. І тут лівий поворот, у нас зелене світло, дозволяє нам рух. Їдемо. Поворот виключився, їдемо. Виїжджаємо на центр. Туди подальше. От за тими автомобілями ми й повернемо. Трішечки так. Ага. Акуратніше. Дивимося, ага, їдемо, їдемо. Заїжджаємо за цю, цю суцільну подвійну, поворот вмікнули, ті вже зупинились на червоний. Нам потрібно поїхати швидше і потрапити туди в праву смугу. Ну, можна при повороті ліворуч, їдемо. От так от поворот повинен, поворот повинен був у вас моргати. Добре. Другу. Чудово. Хорошо. Ну, десь приблизно так.